Так у вас протокол буде. Тоді ваші звернення зареєстровані.
Ні, так оце якраз ми по протоколу оформимо, я ж зразу з цим протоколом буду, я скажу. Ну, як по стандартній процедурі. Відповідальні особи, мене вже три часа більше, ну, три часа вже так втримують військові.
Три часа.
Безпричинна зупинка. Ну, це тут, е, тут прям бонуси для мене.
Ну, встанов... Встанов... Встановлюють вашу особу, ви ж відмовляєтеся вийти, відмовляє...
Ну, а затримують е, для чого?
відмовлялися, від, від, відмовлялися доставляти. Е, затримають вас і доставлять для складання адміністративного протоколу.
Е, с- Составили і відпустили, да?
За, за порушення військової... Що, що?
Составили і відпустили, правильно?
Ну, в Р Т Ц К. Ні, ми не составляємо цей протокол.
Е, ви, ви хочете мене доставити в Т Ц К, не в поліцію? А у вас є таке право доставляти в Т Ц К, да?
Ні. Да, в Р- в Р Т Ц К, до найближчого Р Т Ц К доставлять.
М. Ви вже ж перевірили, да, всі ці по повістках, коли там приходили, не приходили, отримував, не отримував.
Да.
Да, ну то й добре.
На вас там складуть протокол, нададуть, да, нададуть вам роз'яснення.
І я поїду далі. Да.
Все, далі ви має- маєте право оскаржити.
А з цим, е, з Кравченком, по-моєму, чи не Кравченком, що відмовився, це ж ви ж керівник. Е, там я писав заяву, що він відмовився, поки ми все одно стоїмо, ждемо. Е, Бондаренко Ярослав Олександрович відмовився пред'явити документи. На мою вимогу. Я його просив, він відмовився.
Посвідчення?
Посвідчення, да.
Е, А, це не наряд до вас приїжджав, правильно?
Ні, ми ось ж були, мене зупинили і зразу ж мене перевіряли документи.
Да, да, наряд приїжджав.
Е,
А, ну то це.
Приїжджав на Рено на каблучке, наряд приїздив.
Кравченко.
Да, то це наряд, це не ми.
Е, ну, не знаю.
По виклику по сто два, я ж викликав сто два.
Ну, я не викликав, не знаю.
З метою ідентифікації, але ж
Було, да, було
Ну, він
цього громадянина
повідомлення від.
відмовився, він відмовився передати.
не ідентифікували. Він до сих, до сих пір невідома особа. Можливо, на Росію працює.
Провокатор.
Ми візуально да, знаємо дану особу. Сергійович, але якщо ваша ласка, будь ласка, під час складання пред'явите свій посвід... будь-який документ з фотокарткою, що засвідчує вашу особу.
Е, я ж, ви ж мені потім зачитаєте права.
Да, вам буде.
Згідно того, як ви це, я ж попрошу адвоката. Ну, вже адвокат приїде.
А ні, ми, ми коли будемо оголосимо, що вам затримано, під час складання адмін- е, протоколу затримання повідомимо Центр безоплатної вторинної допомоги, вам буде призначений адвокат.
Да. От тоді я ж не знаю, чи можна, не можна. Вже як адвокат прийде, тоді ми будемо пред'являти все, підписувати, все тоді будемо. Ну, все по процедурі, як і прошлий раз.
Добре.
І щоб, щоб не було скандалів, бо я е, завжди казав, що не можна так робити, так як ви робите. Ну, це ж не є проблема.
Ви б уже, ви, ви б уже давним-давно вільні, вільні були.
Та я ж вже їздив і ще раз їжджу, нічого страшного не буде.
Ну, у вас же ж є порушення. А чого ви в Чорнобаї не з'явилися? Ну, ви знали, що ви...
Так я не військовий, я взагалі на учеті не стою.
Я не військово зобов'язаний.
Так вам же ж повістка приходила?
Ну, те, що вона приходить, ну, я не знаю, чи приходить вона, чи не приходить. Я не військово, вона не може мені прийти, якщо я на учеті не стою.
Ні, так ви не придатний в мирний час. Придатний в військовий час.
Е, дивіться, всі військовозобов'язані – це ті, хто стоїть на військовому обліці.
Розумієте, там є, там, там, да, там є нюанси, а незнання закону, тобто ви ж знаєте, що не звільняє нас від відповідальності.
Ну, то я буду відповідати згідно чинного законодавства.
Ну, то ви з'явилися в Т Ц К за місцем реєстрації, де ви...
Да. Ну, не, не, ну, я вважаю, що небезпечно з'являтися мені в Т Ц К. Там бандюки, там вбивають, там калічать.
Та ну,
Ні, не, не, ви таке не чули.
Сергій Іванович, у вас ложна інформація.
Не чули такого? А, ну, я, я лично сам бачу.
Це, це, це спеціально виноситься в засобах масової інформації, щоб розкрутити і зробити дезінформацію проти держави, проти працівників поліції, проти працівників Т Ц К.
Я сам лично бачу.
Це не все треба буде заповнити.
Ну, можливо.
Поки, поки ми...
Ну, тоді давайте затримаємо, так буде проще для встановлення особи.
По... Що, що?
Для встановлення особи можна затримати.
Поки ми будемо встановлювати вашу невідому особу. Зараз до вас підійде інспектор, який проводив дві години з вами діалог і зачитає вам ваші права обов'язки, складе
Дві з половиною.
Три.
адмінпротокол.
Чи три, да.
Протокол адміністративного затримання. Добре? Дякую.
Якого?
Це просто.
Ну, то ти зап... А, це той, що
Знімаєш?
Добрий день вам ще раз.
витягував, да.
Дивіться, відносно вас буде складений адміністративний протокол про е, адміністративне затримання. Ви документи надаєте свої для встановлення вашої особи?
Будь ласка, ознайомте мене з моїми правами.
Будь ласка, ви маєте право відносно право свідчити відносно себе або не надавати пояснення відносно себе та відносно своїх близьких. Ви маєте право оскаржувати мої дії або дії, які вважаєте незаконними <clears throat> в суді або іншій інстанції. Е, Також маєте право, як я вже казав, дачі пояснень, дачі або не дачі відмовляєтеся. Е, І ви також маєте право користуватися юридичною допомогою. Буде вам повідомлено, чи бажаєте ви викликати адвоката, чи не бажаєте.
Да, бажаю, бажаю.
Зрозуміло. Це ми зателефонуємо на лінію і повідомимо. Тільки то, куди адвокату під'їжджати, треба буде встановити.
А при чому? Ну, ви ж мене кудись везете.
Ну, правильно. Тобто, якщо це до військкомату, то ми повинні визначити місце, куди прибути адвокату. Правильно? Я вам поясню?
Ну, я не знаю, куди ви мене повезете.
Ну, ми вас хочемо запросити до Золотоніського Р Т Ц К.
Ну, тоді, тоді, ви туди ж ви.
Тобто ми, відповідно, зателефонуємо, повідомимо.
Я ж не знаю, куди. Ви до мене адвоката визвіть, не, не кудись там, а до мене, до мене.
Ні, я ж ми викликаємо безкоштовного адвоката.
Да.
Тобто ви бажаєте в його підтримці, правильно?
Да, да, да. Конечно, да.
Ну і що, е, що свідчить відносно себе та своїх родичів, маєте право, не свідчить. Ну і Так, юридично я вам казав, і оскаржить мої рішення в судових та інших інстанціях.
Зрозумів.
Зачи- Зачитай, зачитай статті п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять Конституції України.
Так. Згідно статті п'ятдесят шостої, п'ятдесят п'ятої Конституції України, права і свободи людини громадянина захищаються судом, як я вам вже пояснив. Кожному гарантується право на оскарження, як я вам вже казав, в суді або інших інстанціях. Кожен має право за захистом, е, за захистом своїх прав уповноваженого Верховної Ради України. Гарантується право звернутися з конституційною скаргою до Конституційного суду, установленому цією Конституцією та в порядку визначеного законом. Так, кожен має право після використання своїх національних засобів юридичного захисту звертатися за захистом своїх прав і свобод до відповідних міжнародних судових установ чи до відповідних органів міжнародних організацій, членом або учасником яких Україна є. І кожен має право будь-як- будь-яким незабороненим законом засобом захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань. Так, розділ другий. Права і свобода обов'язки.
Ні, п'ятдесят шоста стаття.
п'ятдесят шоста стаття. Кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконним рішенням, діями чи
Записываться, да?
Да, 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 не, не перекривай.
бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб при здійсненні ними повноважень.
Без перерв.
І згідно статті шістдесят третьої Конституції України, це від, ви маєте право не надавати пояснення або відносно себе та своїх близьких. А, ще п'ятдесят дев'ята стаття також.
п'ятдесят дев'ята.
Кожен має право на професійну практичну правничу допомогу у випадках, передбачених законом. Ця допомога надається безоплатно кожній виборі у за-, у виборі захисника своїх прав. Тобто, відповідно, ми повідомимо захисника, прийде адвокат на вказане місце, ну, чи якщо ви, тобто я вам пояснив, до Золотоніського військкомату, чи до ер те це ка. Ага. Так, значить, ну, стаття двісті шістдесят восьма. Права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката і іншого фахівця в галузі права, який за законом має право надає правову допомогу особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватися, е, користуватися перекладачем. Так, де воно? Ага. Користуватись перекладачем. Під час відсутності цієї, цієї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення, про місце і час розгляду справи, якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи.
Особисто розгляд справи про адміністративні правопорушення в сферах забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовані. Так, це автоматичний режим безпеки. Ну, це трошки воно не відноситься до.
Е, добре, в мене є клопотання.
Так.
Е, Дивіться, хочу залучити адвоката негайно.
Негайно.
Негайно, да. Е, потім хочу ознайомитися з матеріалами справи.
З матеріалами справи, дивіться. Е, відносно вас будуть матеріали справи складати військові. Вам, вони вам по...
А які, яке, яке відношення до мене мають військові?
Ми відносно вас тільки будемо складати протокол про адміністративне правопорушення, про адміністративне затримання. Все.
Да, да, добре.
Тобто ось є протокол, він чистий. Тут ми будемо заповняти відносно ваше прізвище по батьку, число місця народження, де ви проживаєте і так далі, тому подобне.
М.
Якщо ви потребуєте юридичну допомогу адвоката, якщо він у вас є, ви можете викликати його на місце.
А якщо
Ні, я хочу безкоштовно, безкоштовно.
А ми під час затримання повідомимо вторинну безоплатну правову допомогу і вам е, адвоката нададуть, да.
нададуть адвоката.
Будь ласка, надайте, да.
Тільки, а?
Надайте, да. Я не від... я, я бажаю отримати безоплатну юридичну допомогу.
Руку набрати.
Також бажаю е, отримати е, всі матеріали, які цей.
На- Ми, дивіться, ми е, виписуємо протокол затримання, ви їдете з нами, ви їдете з нами.
Добре, добре, добре. От е, так як я в цьому трошки не розуміюся, я бажаю вже пред'явлю документи вже як адвокат буде, і щоб, щоб не накосячити, щоб не, не зробити собі гірше.
Щоб юрист.
Зрозуміли?
Тобто вам потрібно сюди, так розумію, правильно?
Ну, я ж не знаю, ви робіть так, як треба, а я ж просто прошу. Я надам документи, як буде адвокат, як е, все буде, ну, по закону, так як я знаю. Не так, як ви мені розповідаєте, а так, як я знаю.
Юрист, юрист, юрист.
І все, ви ознайомте мене з тим, що я порушив, бо я нічого не порушував, не знаю чого. Ну, ну так, буду, буду тоді оскаржувати.
Бажаю адвоката зараз на місці.
Ну, чи на місці, чи куди там, я не знаю. Ну, я буду говорити при адвокату, все.
Е, Повідомляйте Центр безоплатної вторинної допомоги.
Ну, от. Так.
Зараз руку наберемо.
Сергійович, е, адвокат прибуде в місце, вказане працівниками поліції.
Не питаю. Ну, тоді я вже буду говорити, тоді вже як при адвокату, добре?
Тобто в Р Т Ц К, да.
Ну, куди ви визвете, тоді ж і це, да.
Протокол складений, повідомляйте центр.
А, ні, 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 підождіть.
Ні, протокол ще не складено, протокол не складено.
Що ж, що ж складений, не складений.
Так, пок- та чого ви документи не показуєте?
Ще ж дані не встановлені.
Ну, я ж кажу, як буде адвок- адвокат.
Боже, Сергійович, ну опять ви починаєте. Ну, ви- ми складаємо, ми по закону робимо, ми складаємо протокол адміністративного затримання.
Так, ну підождіть, ви зараз, хто за що там напишете? М, Ну, напишіть неізвісний.
Вам зачитали ваші права, обов'язки.
Ви, ви, ви,
Надайте, будь ласка, документ, проїдьте з нами. Все.
ви мене називаєте по імені і по батькові.
Вас, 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 вас там буде е, представлено, приїде адвокат, надасть вам практичну допомогу, правничу, правничу допомогу.
От тоді, от тоді, да, ну так, так вже ж повинно бути.
Ну, так приїде він в Р Т Ц К.
Ну, так а для чого документи?
Мені треба скласти, я не пам'ятаю на пам'ять ваше посвідч- е, посвідчення водія чи серію номер.
Так, я вас розумію. Ну, я ж кажу, що...
Ну, то вам важко показати в ваших руках.
Та мені не важко, я ж по закону бо- прошу.
Я ж, я ж не прошу, я ж не прошу, будь ласка, дайте, дайте мені його в руки.
Так і я ж прошу по закону. Е, ваша ізначальна зупинка була незаконна, все пішло незаконно.
Сергійович, ви має...
Мене покинув е, той інспектор, який е, вів справу, там, чи що він там, він проти мене там щось там це. Він з- здійснив превентивний захід.
Він вас, він вас не покинув, він знаходиться на місці, вони працюють спільно в екіпажі.
Е, ну, здійснив превентивний захід. Він не мав права мене покинути, поки е,
Підійшов другий працівник, представився вам.
третій, четвертий був, составляє зовсім інший.
Представився, да, вже, вже й керівники приїхали, і начальник із ер пе пе, і заступник начальника районного відділу поліції.
Так а що, про що ми балакаємо?
Будь ласка, надайте документи та поїхали вже
Ну, с- от оформляйте.
Ну,
Так
розберемося його
оформляйте.
немає документів.
Ну, нема в мене документів.
Ну як нема документів?
Ну, нема, ну, от вдома забув.
Забувся.
Давайте поїдемо додому, я візьму документи.
Виходьте з автомобіля тоді давайте.
Составте, пожалуйста, прото... я ж тут не, я ж нічого нікому нічого не кажу.
Ну,
Составте, да, та і всі діла.
Ну, складає, які дані, як прізвище.
складайте там мені, пишіть.
Ну, неізвісний там, я ж не знаю як.
І ви називаєте громадянином. Я пояснив людині, що людина керує транспортним засобом.
Особа встановлена.
Він повинен при собі мати посвідчення відповідної категорії
Є в мене, є.
По автомобілю.
і должен пред'явити.
Да.
Алло.
Так забувся.
Ну,
Все ти.
составили протокол затримання, і я, ви вільні, я вільний, ніхто нікому не це.
Ну, ну, ви продали?
Я ж не, не, не дебоширю і не це. Нікого не ображаю.
А від, відколи він в розшуку, як Ес Че? Пише мене знімати.
<laughs>
Всю церкву може причесатися. Дайте, будь ласка, документи, покажіть, що посвідчують вашу, вашу особу.
Ну, ми опять вертаємося.
Це треба, ну, т- да, треба.
Ну, ну я розумію, треба.
Там є така графа в протоколі.
Ну це вам треба, ну мені ж то не треба це.
Так а ви, як законослухняний громадянин, ви зобов'язані на вимогу працівника поліції пред'явити документи.
На законну вимогу. Ну я ж не.
Та так у вас була, з- у вас була законна вимога.
Ну составте протокол.
У вас була законна вимога. Для чого себе так поводить?
Як? Я спокійно з вами розмовляю.
Так спокійно ви розмовляєте.
Ну.
То покажіть, як законослухняний громадянин, будь ласка, відповідно до статті тридцять другої Закону України про Нацполіцію, документ, що посвідчує вашу особу.
Для чого?
Покажіть. Ну для чого це кіно? Стоїмо тут, а зібралися, скільки, составляємо, составляємо протокол, їдемо рішати.
Ну, ну составте протокол і поїхали рішать. Ну, ну, так і все. Ну, ну така смисл це.
Так ви можете вийти з автомобіля, з нами провести діалог, поспілкуватися.
Та я бачив, як це все робиться. Ні.
Я вам обіцяю, вас трогати ніхто не буде.
Ні, ні, я поліції взагалі не вірю. От взагалі.
А кому ви довіряєте?
Так а составляйте
Ось, о, ось о, моя
Та
протокол.
дружина.
пишемо протокол,
Ось о, є в
Ну так
пишемо.
мене ще, є в мене, є в
пишіть.
Пиш,
Ну ви ж
мене діти.
пишемо протокол.
ідентифікували особу. Ну то пишіть, які проблеми?
Ну, то які проблеми? Я не просто не пойму.
Заповняйте і цей.
Ну, так. Яка проблема?
Я не пойму теж.
сімнадцяте нуль дев'яте двадцять другого.
Видно часи? тринадцять тридцять сім.
Сейчас подожди. тринадцять тридцять сім.
Олександр Сергійович, де ви проживаєте?
То кажи, що?
Фух. Україна.
Ну, випивши, то вези його на підозру хай. В ряднині його вези.
А поточніше?
Планета Земля.
А?
Планета Земля.
Саш, покажи, пожалуйста, свої часи, я на твій телефон, щоб він у тебе був. Зараз тринадцять тридцять вісім.
тринадцять тридцять вісім. Де як руки трусяться.
Ви проживаєте в Чорнобаї, Зарічна п'ятдесят шість?
Щоб,
Можливо.
е, щоб цей, ну, щоб ти знав на своєму телефоні, коли тебе затримали.
Це тринадцять тридцять вісім.
тринадцять тридцять вісім.
Селище Чорнобай шість.
Я виключаю, да, чи, чи на твій телефон теж писати?
Угу. Да, да. Ну,
Зарічна шістдесят шість.
Сергійович, ви з нами прослідуєте на нашому автомобілі?
Да.
може і на своєму.
Та ні, ну бажано з нами, якщо можна, щоб дружина пересіла. Вона, ви керуєте транспортом?
Буває.
Є у вас посвідчення водія?
Ну, для чого тут оце?
Єсть.
Ну, є в неї, нема, ну хай вже якось це.
Ну, та в смислі, ну як?
Ну, ми вже тоді будемо, буде як, типу, як моральний ущерб, якщо це.
Ні, ні, щоб...
Ну, останеться тут, то останеться тут. Буде чекати.
Е, з нами, будь ласка, тоді в службовому автомобілі прослідуєте, то...
Добре, добре.
Центр повідомили?
Скільки зараз?
Протокол затримання.
Время зафіксуйте затримання.
Так, дивіться, зараз десяте дев'яте двадцять п'ятого року, тринадцять тридцять ми проводимо.
Да, тринадцять тридцять дев'ять.
Вибачаюсь, тринадцять тридцять дев'ять. Так, так, двісті шістдесят, да?
Включив геолокацію.
М?
Так,
Геолокацію включив.
М.
так, для складання
Дивіться, ніяких цих немає.
матеріалів, правильно?
Так, обдивляюся Сашу.
Чисто? Чисто?
Ну, на ньому нічого немає. Немає жодного синяка.
Тілесні фіксуєте.
Лице теж чисте.
Да.
Ну, все добре. На ззаді, на голові, все.
Перший раз ще ще.
Сергій, я вам обіцяю, що все, я буду з вами, ніхто вас трогати не буде. Ви виконуєте законну вимогу, ми добровільно, нормально, спокійно, спокійно сідаємо, без застосування сили, спецзасобів, без нічого.
Не, я ж, да, да, да.
Протокол зафіксовано, складено, як ви побажали, відповідно до двісті шістдесят і двісті шістдесят три. До, відповідно, двісті п'ятдесят дев'ять ви не погодилися, то відповідно складено протокол адміністративного затримання.
десять. Так, дивіться, десять сорок один. Ми повідомляємо
Звірі.
тринадцять сорок один.
тринадцять, тринадцять сорок один. Е, Я так розумію, це ваша дружина. Ми повідомляємо, що ви будете доставлені до Золотоніського Т Ц К, який знаходиться
На підставі?
Центр, центр на громку включіть.
на
На бодікамеру.
На підставі чого затримано?
підставі чого? Тобто на підставі чого?
Ну, затримайте на підставі.
Ну, ми ж пояснили, на підставі, що е, відносно вас будуть складатися адміністративний матеріал за статтею двісті десять дріб один.
Ну, що є? Ага. двісті десять аж дріб один уже ж не, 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 не
Е,
Алло?
цей.
Частина третя.
Сроки вийшли.
двісті десята частина третя.
Доброго дня.
Частина третя.
Черкаська область, Золотоноша, повідомляємо про адміністративне затримання.
Частина третя, так? Так, с, е, ваша дружина Молібог, як там дані довели.
Алло. Давай, хорошо. Щоб сядь? Здорово.
Яка розниця, чи треба?
Ваша дружина за машину. Так, дай планшет.
Господи, я не можу составити протокол уже хрен зна скільки, я ж.
На камеру записую розмову з, з центром.
Вивести.
Ні, виключи.
Зараз причепиться, що без аварійок стоїть. Але ж вони теж стоїть без аварійок.
Чіплять.
Добрий день. Повідомить про адміністративне затримання.
Саш, іди сюди з бодікамери.
Хочемо. Черкаська область, місто Золотоноша.
Громче сиди.
Так, де у нас поняті?
Ну, видно, чутно це буде мені.
А воно тобі не, не, ну, не це.
Не нужно?
Ну, буває.
Прізвище,
Тут саме головне, що мені повідомили, розказали, що це.
Ще раз набирай, поки не зафіксую.
Петренко Павло. Що тут де проживаєте? Е, місто Золотоноша.
Ні. Саша. Саша.
Щас. Васильович, в чому, будь ласка, одіті? Темна футболка, да?
Угу.
Мені до солода дзвонить?
Ні, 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 ні.
Ні. Якщо через три часа не вийдеш, да, дзвонить?
Та тоді да. Та тоді. Чорні кросовки.
Чорні що?
Кросовки.
А, штани, штани чорні.
Чорні, чорні, да.
Чорні штани, шорти.
Що, штани?
Штани, штани, штани.
Чорні кросівки, да?
Угу.
Ще ж, а ну, е, напиши мені ще тут, будь ласка, адресу, бо щоб я не шукала тут, яка адреса, в тебе ручка де.
Угу. Це тринадцять тридцять.
Тілесні ушкодження у вас є?
Ні.
Що тілесні ушкодження відсутні. Не виявлені.
Поняті. Підійдіть, будь ласка, ближче.
Так, дивіться, ми запитали у громадянина, чи у нього є тілесні ушкодження. У вас відсутні тілесні?
Відсутні.
Відсутні. Прозоро тілесні ушкодження не виявлені. Заяви та зауваження зроблені при затриманні огляді. У вас є якісь заяви та зауваження?
Ну, я хочу ознайомитися з матеріалами.
Ми вас ознайомимо. Це заяви та зауваження у вас є?
Добре. М, е, Так, є.
Які саме?
Ну, з- зупинка транспортного засобу була здійснена незаконно.
Так і напишемо.
Та при огляді.
Ну, золото зауваження при огляді.
А.
Чоловік каже, що зу- зроблено це ж. Зауваження, зауваження. Так, ну це ми ще дослідимо. Так, так, ось. Розмір. П'ять. Будь ласка, автограф чи
Що? Ну, так кому подарунок?
поняті. У вас два поняті.
Поняті.
Ось і ось чоловік.
Ага.
А це понятий розписується? Я перепрошую, а хто це розписався?
Так, ви будете під- підписуватись на даний момент?
Я питаю, хто
Да.
Це понятий розписався?
розписався тільки що?
Ну тут два поняття.
А ви понятий?
Ще один.
А хто?
А, це... в-
Три бачу.
Два.
Ну, хто понятий? Я ж просто питаю.
Ну, все чоловік, ну і все.
Все, дякую.
Ну, будемо вже третій. Ви повнолітній?
А є, може військовий е, при вип- виконанні там якихось службових обов'язків?
На даний момент я являюся військовослужбовцем, ну не працівником територіального центру комплектування.
Ну,
Хочу у вас камера.
а чого у вас камера? Ну.
Він військовослужбовець буде бути задіяний як для допомоги.
Я військовослужбовець. Бажаю ходити з бодікамерою, щоб мене не...
А ми не можемо замінити? Ну, ну, військова, ну, людина з- при
Добре, все, будь ласка, будь ласка, підійдіть,
Без питань.
службових, при службових обов'язках.
ось дивіться. Добре, ви зрозуміли.
Питань немає.
Ось людина також, вона присутствує.
Ну, ну, це я ж, ви ж привели, показали двох одних, а в- внесли другого.
Добре, добре, добре. Ваше. Рябенький?
Тоже ж так не робіть, хлопці. Показали двох, а підписує другий.
Рябенький.
От, бляха, муха.
Побачите, підпис з відпуском. Ось підпис особи, бачите?
Добре, добре.
І ой, зараз, зараз, хвилиночку. І ось, тримайте ручку.
Ні, ні, я ж як адвокат, я тоді все передивлю.
А, тобто ви, м, почекайте, ви на даний момент відмовляєтеся, що ви підпишете в присутності адвоката.
Да, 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 да. Да, да. Да, да, присутній адвокат.
Тобто ви зараз будете слідувати Золотоніська Т Ц К, правильно?
Ну, куди повезете, я ж не знаю.
Ви їдете на службовому автомобілі чи як? Чи направляєте своєю машиною?
Підождіть, ви мене затримуєте, я ж нічого не знаю.
Ні, ми вам пропонуємо проїхати, е, можете на службовому автомобілі.
Хоч ти м-
Як?
Можу на своєму поїхати.
Якщо на своєму, ми да, проїдемо на службовому.
На службовому автомобілі поїдемо на Mitsubishi Outlander дванадцять сімдесят один.
Да. Будь ласка.
Все?
Да.
Сюди.
А вік наш. А, дуже не